Виникла ідея взагалі з простої зустрічі на дитячому майданчику з дівчинкою, яка мені розповіла свою історію. Що вона приїхала з Херсону з родиною, і вона знайшла себе у цій справі робити маскувальні сітки для хлопців, яких вона знає. Вона це все робила у себе вдома, вона розбирала ці мішечки, це було дуже велика пиль, бруд, на своїй маленькій кухні у орендованому квартирі, у якій вона мешкала. І я просто запропонувала обмінятися контактами і щось придумати з цього і подивимося, що вийде. А нам допоміг наш господар готелю, що його брат має кав'ярню і він отримує зерна у таких мішках, з яких ми робимо сітки. І я теж просто спитала, чи можете нам дати мішки. І вони нам дали, і велику кількість мішків. І ми почали це робити спочатку у нашому готелі, де ми проживаємо, у маленькому приміщенні своїми силами. А потім запитала у міста, чи може нам хтось у місті допомогти. І була така перша зустріч, прийшло десь більше 40 людей, українців, які теж знайшли час, просто щоб допомогти. Бо зараз ми тут маємо час, війна не закінчилась. І насправді це саме те, що ми можемо зробити нашими руками, вкласти якусь долю часу свого. Навіть якщо ти попрацюєш годину, це вже буде виповнений якийсь маленький, але шматочок праці. І з такими темпами ми зможемо набагато швидше допомагати нашим хлопцям ховатися. Бо ця сітка, по-перше, вона ховає і зберігає їх життя. І це є найважливішим для нас. Зараз цю сітку, яку ми плетемо, буде мати дуже великий розмір, це 10 на 12 метрів. Як я жартую, то я кажу, що ми тою сіткою заховаємо якесь селище і збережемо всіх, хто там мешкає. Але насправді напрямок то буде Бахмут-Донецький напрямок. Не можу відповісти, у якому підрозділі, тому що насправді я не питаю таку інформацію у хлопців, з яким я зв'язалася. Бо я не хочу, щоб це потрапляло до інтернету. Мені від того нічого не зміниться. Я знаю хлопця, якому ми зараз плетемо цю сітку особисто, бо то хлопець, з яким ми працювали у агенції «Свят», він був мій аніматор і зараз теж має таке прозвище, не знаю, як то вірно сказати, позивний. Дуже відкритий і добрий хлопець. І він сказав нам тільки єдине, що ця сітка буде ховати якусь машинку з якоюсь апаратурою. І мені цього достатньо, бо якщо треба щось сховати, ми повинні на то допомогти нашим хлопцям. Тому такі зустрічі я вважаю дуже важливими для українців, коли ми можемо зустрічатися, поділитися нашим спільним білем, який у нас у кожного є. Бо кожна історія від початку війни є особливою, і кожна історія Ну, не треба її применшувати. Ми всі пережили біль. І який би він був не був, це біль, який ми маємо у душі. І завдяки такому ми можемо поспілкуватися, знайти нових знайомих і якось більш соціалізуватися в наших реаліях, в яких ми зараз мешкаємо. Дорогі українці, і взагалі всі, хто побачить це відео, якщо ви маєте вільний час, якщо ви маєте охоту допомогти, знайте, що навіть півгодини будуть дуже важливі нам у допомозі, бо все це час. Все це час, який ми приділяємо і який ви можете нам подарувати і приділити, щоб ця сітка поїхала якомога швидше до наших хлопців. Прошу, там буде десь там мій лінк, <laughs> ссылка на мій Фейсбук, тому ви можете сміло писати. Я вам все розповім, як і що ми зараз робимо, чим ви можете нам допомогти. Я буду дуже вам, дуже вам вдячна за все, що ви можете зробити, за все, що ми можемо зробити разом з вами. Велике дякую.
Супер, дякую.